На даний час встановлює для допомоги громадянам, які потребують допомоги, у нас в місті і в області встановлені кнопки термінового виклику. Отакі є наклейки, де ну, кнопки, вони різного виду. Це одна з таких кнопок, яка нажимається, де сигнал тривоги. Загалом такі кнопки встановлюються в тих місцях, в громадських місцях, це магазини, кафе, АЗС. В случаї потреби будь-який громадян, може, який потребує допомоги, може звернутися до керівника чи продавця цього підприємства, де є така вивіска, і він нажме тривожну кнопку, прибуде наряд міліції, який надасть допомогу.
А скільки така кнопка коштує?
Вона це безплатно ми встановлюємо за свій рахунок. На даний час у нас по області 158 таких тривожних кнопок, у місті Чернігів 80.
Ну, это с целью того, что если кто-то стал свидетелем какого-либо преступления, у кого-то там грабежа, кого-то отобрали, может, цепочку, сумочку, какие-то либо вещи, то если есть такая наклейка «терміновий виклик міліції», сразу пускай заходит, нажимает кнопку, наряд наш прибудет в течение там буквально 3-5 минут, это максимум. Это я говорю, для реагирования на какие-либо преступления или, как говорят, замахи против граждан. Это наши дополнительно, это за свои мы личные деньги поставили по всей области где-то 135 кнопок. В городе их где-то количество где-то около 80 на этих магазинах, на седамах, в школах, ну, таких больших, более многолюдных местах.
Також у нас є телефони кол-центру. Раніше у нас були тільки безплатні 0800 телефони. На даний час вже є телефони операторів UMC, Life і Kyivstar.
Всех операторов.
Да, на які ви можете також безкоштовно позвонити через кол-центр і узнати всю необхідну інформацію, яку вам нададуть. І зв'яжуться з інспектором, який зв'яжеться з вами і надасть вам більш детальну інформацію.